Всім доброго денечка. Е, Сижу, жду людину. Їду на район. Треба кіпіш на голові зробити. <laughs> Ну, коротше, постригтися. Та трішки додому харчів підкупити. Та думаю, це ще одну картину купити. <laughs> Ну, якщо там нормальні будуть. Ну, воно ж таке дурне, понімаєте? Воно хоч не красиве, а руки тянуться, <laughs> бо треба потицькати його то. Це такі пироги. Щось хотіла сказати? Забула. Ну ладно, таке. Так що ждіть, е, приїду, зроблю розпаковку. Ну, нічого такого там особого не буде, понятне діло. Бо кажу ж, по харчі їду. Надо ще мені е, на цю купити під е, ложки, вилки глянути, якщо не забуду, куплю. Багато що треба купити. В аптеку ще треба сходити купити. Ну, мабуть, не цей. <laughs> Скажу, не куплю. Бо нічого на листочок не записувала, а стоять і то ге-га. Я такого не люблю. Так, ну що, я вже вдома. Скупилася, робимо розпаковку. Так, поїхали. Взяла дітям вітамінки, бананчиків, мандаринок, сахарю. Брала не там, де завжди, так що ціна ця підкусює. Так, далі поїхали. Аврорка. Це губки взяла. Сімка вже провіряє, теж розпаковує. Шампунь взяла, мило взяла, бо все має свойство закінчуватися. Соуса, салфеток, бо кинеться і немає чим, хтось як прийде. І ще взяла цю, як її називають. Боже, мак, короче, намазка. М, Будемо ці булочки, може, спече. <laughs> Моюще. Набрала трішки приправ до картоплі, спец, суміш спецій ще десь брала. Так, це, це хай. Е, тоді дезодорант взяла, приправу до шашлика взяла. Оце така класні, вони мені нравляться. Їх наскільки довго вистачає оцих приправ, ну, в оцих баночках. І ціна не кусається. Ушних паличок. Тоді вже посортирую все. Кінжала взяла собі. Нема нормальних. Всі такі якісь здорові, громадні, а маленькі ті, вони мені нікуди. Всі ма. Не втихомириться. Так, поїхали далі.
Знов смаколики, печиво. Ще одне печиво. Це приправка до е, корейської моркви. Зараз побачите, чого я її взяла. Я то сама корейську роблю. Насипала, насипала всякого і поїхали далі. Де вже залізла в пакет. <laughs> Цукерок прибрала, бо куди ж без них. Діти є, то обов'язково конфети должны. Закуску взяла. Хліб на сніданок мазати, та й так. Взяла булочок та цих сосісок. Давно не робили ми цих хот-догів. І капусточку синю. Ми її синьою називаємо. Мені дуже подобається з неї салат. Він такий легенький і смачний, підходить до всього. Так, ще один. Знов печиво. Два йогурта. Да, йогурти. <laughs> Є вже й мультиварка, но треба нормальний йогурт, щоб, ну, короче, чи закваску, щоб робити там. Я взяла цей, ну ладно. Кетчуп, майонез для цього, для хот-догів. Пачку макаронів. Пшоно у мене там вже закінчилось. Рис, ри... Я в шоці на рис, на ціни на рис. Там взагалі один рис стояв такий почти що самий, сімдесят чимось гривень. У мене чуть глаза на лоба не повилазили. Ось таку крупу, я її свинячою називаю. Ну, і, понятне діло, треба щось із м'ясного було взяти. З м'ясного і достаю <laughs> гущоночку. Сирок. Сосісяндри. Вареної ковбаски. Ну, варенка, короче, і така сирокопчена. Дуже смачна. Далі йдемо. Купила цю для ложків і для цього в полочку. Не знайдеш нормальних е, отаких штучок. Оце більш-менш, бо другі з дирочками, а з дирочками мені не підходять, того що вдруг щось кинеш, воно там в полочці буде вода. Ну, коротше, воно мені те не підходило, то вибрала, знайшла в другому місці. Оце таку. Тоді купила собі кофтинку, шкарпетки на сім'ю, е, штани купила собі.
І ос- остальне <laughs> нижню білизну, так скажу, короче. Все. Ось, а, саме головне забула. Я ж не можу без цього, понімаєте? Приобрела картинку собі. Та не просту. Вона на полу алмазка, на полу фарбами малювати. Брала, кажуть, таке красиве воно виходить все. Це вже буду я розслаблятися. Тут все і пензлики. Ну, хто цим, е, кому це подобається, хто цим працює, той знає. Так що отака моя розпаковочка на сьогодні. Буду зараз все прибирати, готувати, бо скоро діти прийдуть. Е, А, треба ж цю корейку ще зробити. Оце таке, отак я з'їздила. Гроші одлистала і все, до свидання. <laughs> Ну, до свидання не вам. Так, зараз, мабуть, зроблю собі бутер-шмупер, того що ще сьогодні нічого не їла. Желудок дає про себе знати, а все таке смаколики. Ой, зато ніж проекспериментую. А ріже, файно ріже, поки що. А тоді, <laughs> а тоді буде. Знаєте, що я ще не взяла? Не взяла яєць. Ну, я хотіла взяти, ну думаю, вже і так там у мене було хто зна скільки тих пакетів. Незручно, короче. То думаю, подавлю ті ті яйця. Боже, всі їсти хочуть, коти хочуть їсти. Воно ж усе пахне. Сімка та взагалі не знає, куди їй діватися і за що братися. На. Ну, понятне діло. Та ще жує, а той бистро ковтнув. У нас хоч оце коти появились, ой, кішка появилася, хоч бродяга навчився ричати. А так він у нас не ричить. Сам собі хазяїн, все йому підносять, все подають. Хоч у холодильник хряпнув, уже тут як тут. Знає. Ото прийде, стане в дверях, чи зразу як впустим, стане до кроваті, чи дойде до цього і вже м'явчить. Ідіть його ласуйте.
Ой. Як хорошо заходить. <laughs> М. Смакота. І ще забула сказати, хто, хто що ще замітив, то е, тетя Тая навела трішки кипішу на голові. <laughs> Хотіла краску купити, не думала, передумала, не хочу, хай своє буде. Щось не хочеться мені краситися, бо як покрасишся, тоді отаке на голові, не розчешеш його дубленне. М. Ще б хто би це чайку зробив, вам би взагалі ціни не було. М. М-м-м. Мгм.